Сумський державний університет – високорейтинговий заклад вищої освіти України, відомий у світі науково-освітніми здобутками, міжнародною, творчою і спортивною діяльністю. Військово-патріотична діяльність та волонтерська робота у СумДУ також є стратегічним завданням і невід'ємною складовою його розвитку. В університеті регулярно проводилися тематичні заходи, зустрічі з ветеранами війни, АТО, учасниками бойових дій. Функціонують виставки експонатів «Незалежна і єдина, будь навіки Україно», «Суми край нескорений», тематичні кураторські години «Герої нашого часу», лекції, фільми про в'язнів фашистських концтаборів, кіборги та інше. Із дві тисячі чотирнадцятого року військово-патріотична робота в СумДУ зазнала змін. Випускники університету стали учасниками бойових дій на Донбасі. З'явилися імена тих, хто не повернувся. В університеті за ініціативи студентів був створений пам'ятний знак загиблому студенту-воїну, що уособлює всіх випускників СумДУ, які загинули під час російської військової агресії. Почала зростати роль кафедри військової підготовки, яка підготувала з числа студентів понад сім тисяч офіцерів-резервістів, посилила патріотичні профорієнтаційні заходи для майбутніх командирів військових підрозділів, продовжила надавати спеціалізовану допомогу військовим комісаріатам, територіальній обороні та військовим угрупуванням. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року відбулася швидка трансформація та активізація діяльності колективу університету у заходах, спрямованих на боротьбу проти російської агресії. У перші дні війни та окупації Сумщини була організована потужна інформаційна робота. Частина працівників університету стали членами загонів тероборони та бійцями військових частин, а викладачі кафедри військової підготовки залучені до спеціальних військових завдань. Були створені групи швидкого реагування, які співпрацювали з мобільними групами тероборони та загонами самооборони. Працівники університету в умовах небезпеки виконували роботу зі створення укриттів, допомагали силам територіальної оборони, збирали кошти для поранених бійців, закуповували медикаменти, продукти харчування, автотранспорт, екіпірування для військових та тероборони, квадрокоптери, пальне. Одним із найбільш складних та відповідальних заходів стала успішно організована евакуація тисячі семисот іноземних студентів, завдяки якій жоден іноземний громадянин не постраждав та опинився у безпеці.
Значну роботу виконували структурні підрозділи університету. Факультет еліт разом з іншими службами університету допомагав створити блокпост та підтримувати його обороноздатність. Забезпечив спеціальну курсову підготовку понад трьохсот операторів безпілотних летальних апаратів. Відремонтував та дооснащив понад сто дронів. Медичний інститут разом із соціальними партнерами забезпечив доставку і розподіл гуманітарної медичної допомоги. На кафедрі фізтерапії, ерготерапії та спортивної медицини розробляється екіпірувальна модель для військовослужбовців з елементами домедичної допомоги. Інститут права долучився до роботи центрів соціальної та гуманітарної допомоги. Викладачі інституту разом із студентами громадського формування «Спарта СумДУ» забезпечили чергування у сховищах, комплектування пункту видачі протигазів та волонтерську допомогу Т Р О. Особливість організації патріотичної діяльності в місті Конотоп у фахових коледжах та Конотопському інституті СумДУ з початком бойових дій була зумовлена окупацією міста. Педагогічним колективам закладів вдалося створити групи моніторингу переміщення ворожих бойових частин територією регіону та залучити значну частину студентів до інформаційної діяльності. Наші колеги організували виготовлення і розповсюдження засобів агітації, догляду за пораненими, перевезення гуманітарних вантажів, матеріального забезпечення діяльності самооборони. Після звільнення від окупантів працівники спортивно-оздоровчого комплексу організували табір денного перебування дітей із патріотично-спортивною програмою заходів. Студентів, які залишилися в Сумах, активно підтримувало студентське самоврядування університету, проводили заходи патріотичного спрямування. Творчі колективи провели низку патріотичних заходів, благодійні майстер-класи зі збором коштів для підтримки оборонців Сумщини. Організували патріотичні концерти, а також провели доброчинну акцію «Дипломи пам'яті».
Важко висловити в короткому відеосюжеті подяку всьому багатотисячному колективу СумДУ за ту самовідданість, особистий патріотизм і вклад кожного у перемогу України в цій війні. Але ми хочемо сказати дякую всім, хто продовжує забезпечувати науково-освітній процес високої якості, безперервну та ефективну роботу всіх підрозділів університету в умовах воєнного стану. Сумський державний університет. Озброєні освітою, наближаємо перемогу.